Православні люди завжди предупреждали безбожників. Ви самі по собі не знаєте, скільки у вас внутрі злоби, агресії, отого, тої страшного, тої жовчі ненависті. Якщо ви будете дуже самовпевнені, в тому місці, котрому ви не чекаєте, ваша злоба виллється і наробите біди, і погубите й своє життя, ну, одноразово й чужоє. Так ми й видимо сьогодні. Православні християни настільки мудрі, витримані, моляться за всіх, і вдруг видимо людей, котрі йдуть проти нас, коли захвачують храм, б'ють християн. Телебачення знімає, журналісти кажуть, видите, які нечесні оті православні канонічної церкви, чому ся не дають, чому не вертають церкву? Кому? Язичникам. Так от вернули церкву у Києво-Печерській лаврі, а там гостинки, танці, концерти. У многих містах, де раніше був в Києві була, храм був при одному університеті, тепер там кафе відкрили. Точно копірують чого? Європу. На рівні Європи, де тисячі католицьких храмів продаються, превращаються в ресторани, кафе, или продаються мусульманам, или євреям, хто вже купить здання церковні. Ми же сьогодні кажемо, святая мучениця Тетяну, моли Бога за нас, щоб ми також були мудренькі, розуміли, що заставляє безбожників всього світа переслідувати християн. Відповідь одна. Біси, котрі управляють ними, в основному то люди біснуваті, вони невольні, вони зачастую, якщо зовнішній закон ще притримує їх, то вони свій сатанізм держать у собі. Но вдруг по телевізору сообщили, мож бити християн канонічної церкви, а то шпіони, а то недобрі. І вдруг многі люди виливають із себе тот сатанізм і проявляють себе як відкриті безбожники. Сьогодні церква святкує пам'ять святителя Саву Сербського. То Сава, котрий виявився таким унікальним в історії Сербії, при ньому і церква сербська стала незалежна, і державність формувалася. Вообще, по всім державам світу саме церква була тим основанням, після чого формувалася і державність. У тій державі, де влада б'є церкву, вона може нарушити устої і общественні. Вот почему, вспоминая святого Саву Сербського, Ми ведь маємо помнити, ми живемо під Карпатами на ріці Тиса, а Тиса є прямий путь на Сербію. Вона вливається у Дунай коло Нового Сада, то є северна частинка Сербії. Тобто у древності, як православні серби могли йти до нас, прямо пливти, бо ріка Тиса завжди була дуже полога, широка, повноводна і тиха. Ето не тот був, що був Дніпро було, бурлило на падами, де були перепади, де були скали, коли вода падала, треба було по берегу качати кораблі. Як сьогодні, так і в древності. Зроби собі плот, лясь собі десь тут в Ужгороді на ріку, вона впадає в Тису, і помаленьку пливеш собі до Дуная і на Чорне море. Вот, що це було в древності наші люди, православіє наше карпатське, карпаторуське і сербське завжди було дуже близькое. І в трудні часи турецького, турецької навали православні Сербії і православні Болгарії втікали в Карпати, в тому числі і на нашому Закарпаттю многі названня сіл дуже напоминають нам сербські і болгарські. Ну, а фамілія Попович одна із развитих як у сербів, так і в нас. Такою силою і вірою обладає, знає добре, хто ми, яка наша історія, звідки наше православ'я. Ми нині діти Божі, а в вічності в'єдно з нині поминаємо святими Тетяною Римською, Савом Сербським і нашими святими зможемо ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.